Далеко-далеко за обрій, де небо поєднується з землею, існувала маленька планета, на якій жили лише зорі. Зорі були не просто вогниками на небі, вони мали власні серця і душі. І одна з них, на ім'я Лія, була особливо цікавою та життєрадісною. Лія не могла дочекатися, коли вона виросте і зможе мандрувати космосом, щоб познайомитися з іншими планетами та зірками. Лія прагнула більше. Вона мріяла стати зоряною принцесою, яка б приносила світло і радість усім, хто потрапляв би в її світ. Одного дня, коли Лія вирушила на одну з найяскравіших планет, вона зустріла стару мудру комету. Комета була вже дуже стара і багато разів мандрувала по всьому космосу. Вона поглянула на Лію і сказала: "Ти хочеш бути зоряною принцесою, але ти повинна зрозуміти одну річ. Справжнє світло не просто яскраве сяйво, а й тепло, яке ти даруєш всім навколо". Лія була здивована, адже вона завжди думала, що просто бути яскравою – це і є найголовніше. Але комета навчила її важливому уроку. Світло, яке йде від самого серця, набагато сильніше, ніж будь-яка зірка. З того часу Лія вирушала в подорожі не тільки для того, щоб приносити світло, наче ліхтарик, але й щоб ділитися теплом і добротою. І з кожним кроком вона ставала все яскравішою, бо її серце світило не тільки в небі, а й у серцях всіх, кого вона зустрічала. І ось, коли Лія нарешті стала справжньою зоряною принцесою, вона зрозуміла, що не потрібно бути великим, аби бути значущим. Достатньо дарувати тепло і доброту кожному, навіть найменшому створінню. Так Лія стала найбільш яскравою зіркою на небі, бо її світло ніколи не згасало. І кожного вечора, коли ти дивишся на небо, ти можеш побачити її, сяючу з великим серцем, що світить усім. На добраніч. Нехай цей світлий образ зоряної принцеси надихає твої сновидіння.